Друзі, всім привіт! У нас сьогодні відео про новиночки. Зараз покажу вам свої новенькі орхідеюшки. Хочу нагадати вам, не забувайте, будь ласка, підписуватись на канал, ставити лайки та писати коментарі. Що ж, будемо дивитись на новиночки. Ось в нас з'явились такі нові красуні. Обидві з плямистими листочками. Ну, давайте почнемо, мабуть, з першої, з цієї. Так, іншу беремо трішки в сторонку. Гарнесенькі листочки, присутня така варігатність плямки. Думаю, що багато хто з вас вже здогадується, що це приблизно за сорти. Ну, але будемо дивитись. Має орхідеюшка хорошу кореневу, досить непогану. Є тут, звичайно, і корінці трішки пропавші, підсушені. Орхідеюшка полита була сьогодні. Так, ну, але корінці, в принципі, доволі непогані. Такий гарненький кущик. Листочки так цікаво полягали на одну сторонку. В майбутньому потрібно буде пересадити, щоб вирівняти трішки посадку. Подивимося, що у нас за красунечка. Так, це парфумна фабрика Метелик Scention. Обожнюю ці сорти. Ароматна. Зараз спробую включити спишку. Так, нібито краще видно. Обожнюю цей сорт. Дуже подобаються мені парфумні фабрики всі. Ну, на зараз особливо в різних мутаціях орхідеюшки подобаються. В цієї квіточки два квітоноси, але насправді не вдалося вчасно зняти відео, і квіточки багатенько вже повідсушувались. Хоча при покупці також там були в упаковці підсушені квіти і декілька бутончиків. Така вона вже була пересушена в магазині, тому почала відквітати. Але побачила, що цей сорт з мутацією, я тим паче, що говорила в якихось із попередніх відео, що дуже хочу собі мати в колекції знову парфумні фабрики. Із Scention також розповідала, що хотіла повернути в колекцію знову. І насправді дуже сподівалася, що вдасться все ж таки знайти. І так виявилося, що Знову все сталося набагато швидше, аніж я очікувала. Тому пощастило знайти цю красунечку. Дуже гарні кольори. Подобаються мені багато, які з парфумних фабрик мутації метелик, пелорики. Ну, мабуть, такі більше мутації метелик. То саме в цієї дуже гарні такі пелюсточки, <clears throat> хвилясті, хоча мутація може бути однакова, ніби там кілька метеликів Сеншон або кілька метеликів інших, але все ж таки іноді вони відрізняються одна від одної. А дуже добре, коли їх можна роздивлюватись разом, і тоді все зрозуміло стає. Так, ну такий гарнесенький кущик, хоча квіточок вже зовсім мало, але нічого страшного, я збираюсь скоро відрізати ці квітоносики. Хочу все ж таки, щоб орхідеюшка добре пішла в ріст, тому що кущик все ж таки досить молоденький, листочки невеличкі. Посадка, я не сказала, горщик це дев'ятий, горщик невеличкий. Думаю, що, в принципі, листочки також будуть не сильно великі, тому що часто, коли орхідеюшки парфумні фабрики посаджені, наприклад, в міні, да, або такі дев'яті, якщо вони спочатку з не сильно великими листочками, особливо останні, центральний там і поряд, то зазвичай в майбутньому, скоріше за все, сильно велика орхідеюшка не буде. Все ж таки відрізняється від того, коли посадка знаходиться в 12-му горщику, коли це вже досить крупний там розмір мультифлора, саме розмір там трішки більший, і все ж таки можуть відрізнятися. Дуже щаслива, що все ж вдалося знайти саме цей сорт мутації метелик, тому що, ну, так як я вже говорила, вона в мене була. І так сталося, що прийшлося продати її перед нашим переїздом сюди. Великі надії були на те, що все ж в найближчому майбутньому десь таки знайду. Так, така гарнюня, така красунечка, ароматна квіточка. Так, ну далі будемо дивитись на іншу. Що ж, дивимося іншу красунечку. Листочки, як ви бачите, вже також плямисті, досить компактний кущик, форма листочків така кругленька, Молоденький кущик, але тут, в принципі, ну, вже листочків достатньо. Коренева також є зверху досить хороша. В посадці зараз подивимося також. Хороші корінці. Зараз вона була полита, тому, можливо, здається, щось сильно волога, але вона навіть не замочена, а так по краю горщика пролита, щоб сильно не робити такої, не додавати сильно великої вологості. Якраз саме те. Так. Дивимося з іншої сторони. Ну, хороші корінці, досить непоганий кущик. Що ж в нас з'явилась за орхідеюшка? Як ви вже зрозуміли, в нас з вами дві орхідеюшки Ascension. Так, дійсно, це правда. Так вийшло, що цього разу в магазині я знайшла свою бажану Ascension, але навіть не одну. Як ви вже бачите, що в цієї іншої також відрізані квітоносики, кінчики повідрізала, тому що при покупці вони були також обидві, як я говорила, і попередня, були підв'явші, були підсушені, коренева пересушена. Ну, тому, скоріш за все, квіточки починали. Так, виключу поки. Зі спишкою все ж таки краще відтінки передає. І ці орхідеюшки, скоріш за все, повідсушували свої квіти, багатенько квіточок і бутонів, просто тому, що вони стояли в магазині, сильно так, в принципі, пересохли, їх там не поливали. І через це почали відквітати. Мутація була повна. Обидві орхідеюшки на два квітоноси, але в них приблизно однакова картина була, що квіточок якби залишалось не сильно багато. Ну а за ці дні, скільки вони стояли у мене, вже пройшло декілька днів, я й там поливала, але все ж таки квіточки ще трішки повідсушувались, і доки настав час зйомки, вийшло зняти відео, на жаль, вже квіточок стало менше. Ну, але все ж таки ми з вами побачили хоча б якісь залишки, побачили цю красу. Обидві дуже гарненькі, але все ж таки вони трішки відрізняються. В першої орхідеюшки тут плямки трішки менші, менше виділяються ця варієгатність. Це перша відмінність. Далі в цієї орхідеюшки більш довгі листочки такі, Довгенькі, вузькіші, і кущик більш лягає так набік, завалений ніби. Потрібно буде колись його там в пересадці трішки вирівняти, тому що, ну, щоб все ж таки росла в подальшому, ну, рівненько. Якби мені так не дуже подобається. Ну, залишу, допоки піде в ріст. Можливо, вже пересаджувати і не буду в цьому році, так як вже досить пізно. Ну, але будемо дивитись з вами все ж таки по обставинам. А ця друга орхідеюшка, в неї листочки більш кругліші, плямистість, ця варігатність більш наявно видно, більш яскравіша, сильніше проявляється. Ну, досить видно, що листочки, форма листочків відрізняється, але не тільки форма листочків, а ще й все ж таки трішки квіточки. Зараз покажу. В цієї другої орхідеюшки, ну, квіти ніби рівніші. Ну, тут вже залишилось їх небагато, буде недостатньо, мабуть, видно. Ну, більш такі, форма рівніша. А в цієї першої все ж якось ніби ще яскравіше, і форма більш така хвиляста, ну, відрізняється. Ті попередні, які відсушені, все ж таки от більш хвилясті. Вибілена трішки по краям. Неймовірно, я рада, що тепер в мене з'явилося навіть дві Ascension. Якщо враховувати, що в них все ж таки є відмінність, особливо ми побачимо її, коли заквітують вони в домашньому квітуванні. Подивимося, чим будуть відрізнятися потім. Так, поставлю зараз до цієї групи орхідеюшок, до цього дуету, поставимо з вами орхідеюшку Дастібель. Також наша парфумна фабрика, красунечка моя, орхідеюшка міні. Так, ось такі чудові кольори. Ще в мене є орхідеюшка із парфумних фабрик мутації метелик Diffusion. Вже розповідала про неї, показувала, вона зараз не квітує. Сподіваюся, що відео вам це сподобалось, що було цікаве, що ви помилувалися разом зі мною, хоча квіточки вже тут в неповному своєму об'ємі. Тому не забувайте, будь ласка, підписуватись на канал, ставити лайки, писати коментарі. Завжди мені приємно їх читати і Все це допоможе розвитку каналу. Ну, а далі буде багато всього цікавого та нового. Всім до побачення і гарного дня!